Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і я її ведуча Наталя Волянюк. У народному календарі двадцять другого травня – День Миколи Весняного. За поведінкою жаб цього дня визначали, яким буде урожай вівса. Якщо квакають жаби, чекайте на хороший овес. Також цим днем приходить тепло. А якою буде погода на Тернопільщині, дізнаємось вже за мить.
Прогноз прого- е, погоди на двадцять друге травня. По області мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень місцями невеликі. Е, Короткочасні дощі, грози, вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі вісім-тринадцять градусів тепла, вдень двадцять два — двадцять сім градусів тепла.
Прогноз погоди на двадцять друге травня. По місту мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень невеликий короткочасний дощ, гроза. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі вісім-десять градусів тепла, вдень двадцять три двадцять п'ять градусів тепла.
двадцять другого травня народився шотландський письменник Артур Конан Дойл, відомий насамперед своїми творами про Шерлока Холмса. За професією був медиком. Саме знання медицини, хімії та психології допомогли йому у художньому втіленні тематики, пов'язаної з криміналістикою. Я ж бажаю вам теплого та сонячного настрою за будь-якої погоди.